Сьогодні 13 березня, четвер. У цей час молитви попроси у Святого Духа ласки справжньої любові, яку Ісус проявляє на хресті до кожної людини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї, на ім'я Симон, і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати «череп місце», дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб. А потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті ж, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди-но з хреста».
Так само і первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його.
Сьогоднішнє слово відкриває перед нами таємницю страстей Господніх. Повстає образ безпорадного, приниженого Господа. Господь, Цар неба і землі, досвідчує глузування зі сторони творіння. Вояки зняли з нього одежу. Нагота – по-особливому принизлива дійсність для єврея. Одягнули його в червоний плащ, поклали тернину на голову, в руки дали тростину. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». Цей саркастичний титул в устах римських воїнів, можливо, віддзеркалює усю їхню ворожість і неприязнь до юдеїв. Страждання, яке приходить ззовні, може глибоко торкатися і серця. Споглядаймо на мужнє та покірне серце Христа, щоб і у хвилинах нашого власного страждання від нього черпати сили.
Коли когось бичували за скоєні злочини, то нерідко після покарання його відпускали. Однак не так сталося у випадку Ісуса. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Розпочинається хресна дорога Господа. Віднайди себе на ній. Придивись до натовпу, який йде за ним. Фарисеї, книжники, вояки. Скільки злості і люті вирує навколо істинного добра і любові. На хресній дорозі зустрівся з Ісусом один чоловік – Симон з Киринеї. Його змусили допомогти Ісусу. Подивись навколо себе. Чи хтось біля тебе не несе так само виснажено хрест свого життя та, можливо, потребує твоєї допомоги? Розп'яття було найбільш ганебною і болісною формою страти в тих стародавніх часах. Людина переживала нечуваний біль, не могла ні в чому собі зарадити. І на хресті не оминули Ісуса глузування. Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я Син Божий». Як легко люди перейшли від прославлення Ісуса до Його розп'яття. Яка ж то сила, маніпуляція людським розумом і волею. Чи не піддаюся часом і я під чужі, незгідні з християнством впливи? І чи не стою у натовпі, який глузує з Ісуса?
Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ, і, сплівши вінець із тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї, на ім'я Симон, і примусили його нести хрест його. Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати «череп місце», дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено: «Це Ісус, цар юдейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті ж, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само і первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: «Я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його.
Господи Ісусе Христе, дозволь мені пам'ятати, що в Твоїх ранах є моє спасіння. Зміцнюй мою волю і освітлюй розум, щоб мав сили у своїх стражданнях бачити Тебе.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.